Це місце буде символом вдячності та скорботи за тими, хто не повернувся додому. Урочисте відкриття Музею пам'яті, шани і вдячності оголошується відкритим.
В ліцеї номер 30 відбулося урочисте відкриття куточка пам'яті загиблих наших учнів. На жаль, їх на сьогоднішній день 16. І ось для того, щоб вшанувати їхню пам'ять і щоб учні нашого ліцею знали, хто за них поклав життя, ми ось вирішили відкрити такий куточок. В куточку знаходяться особисті речі загиблих, які надали рідні. Поки людина жива, жива до тих пір, поки про неї пам'ятають. Це лише проект, ми в майбутньому плануємо його наповнювати. Про кожного з них буде знято відео і у вигляді QR-кодів під портретами буде розташована інформація, де кожен з учнів і вчителів може підійти і ось згадати про даного героя.
Я хочу подарувати музею прапор 122-го батальйону міста Одеси, який передали мені побратими на знак пам'яті і шани мого брата. Цей прапор висів у мене на стіні в кімнаті разом з фотографією мого брата, разом з його орденами. Я хочу передати його школі, в якій навчався я, в якій навчався мій брат. І хай цей прапор, на якому написано 122-й батальйон ТРО ЗСУ Одеси. Подивіться на нижні слова. На захисті і обороні.
Все стабільно.